23 загиблих та близько 50 поранених. Російські війська обстріляли цивільну колону авто, які чекали на виїзд із Запоріжжя в бік тимчасово окупованих територій. У місті оголосили день жалоби. Попередньо росіяни випустили 16 ракет із застосуванням ЗРК С-300. Про це повідомив заступник керівника ОП Кирило Тимошенко. 4 ракетних удари нанесли в район авторинку, а також по автомобілям та цивільних. Люди прямували за своїми родичами на тимчасово непідконтрольну Україні територію. На місці продовжують працювати рятувальники, медики та усі відповідні служби. Одна людина загинула і п'ятеро поранені. Російські «Іскандери» вночі ударили по Дніпру. Ворожі ракети знищили транспортне підприємство. Під час пожежі, яку спричинив удар, згоріли 52 автобуси, ще 98 пошкоджені. У місті понівечені кілька багатоповерхівок, гімназія, магазин та адміністративні будівлі. Рятувальники працюють на місцях прильотів і з'ясовують масштаби руйнувань, повідомив очільник ОВА Валентин Резніченко. Також вночі окупаційна армія РФ три рази обстріляла Нікопольський район з градів та важкої артилерії. У Червоногригорівській громаді пошкодила промислові об'єкти, десяток приватних будинків, водопровід та лінію електропередач. У Нікополі снаряди зачепили приватні оселі.
На зараз пошкоджено один приватний будинок без постраждалих та загиблих. Інформація ще уточнюється. Вся інфраструктура в місті працює, комунальні підприємства працюють. Будьте уважні, слідкуйте за телеграм-каналами.
Російська армія обстріляла Миколаїв ракетами типу С-300. Близько першої ночі дві з них влучили у дев'ятиповерхівку. Внаслідок вибуху одна жінка опинилася під завалами, а уже близько шостої рятувальникам вдалося її витягти живою. Також внаслідок атаки отримали поранення ще восьмеро людей. Троє поранених у важкому стані перебувають у медичних закладах. Росіяни зруйнували 4 квартири повністю, 6 пошкодили. Рятувальники вже розчистили завали та звільнили всіх людей. Під російськими ракетами також вночі був Миколаївський, Баштанський та Первомайський район. Там без постраждалих, заявили ОВА. За минулу добу підрозділи ЗСУ відбили атаки противника у районах Зайцевого, Майорську, Веселої Долини, Бахмутського, Одрадівки, Курдьомівки, Нью-Йорку, Первомайського та Безіменного. Для підтримки дій наземних угруповань наша авіація завдала 29 ударів. Генштаб підтвердив ураження 6 опорних пунктів, 20 районів зосередження озброєння та військової техніки, а також 3 зенітних ракетних комплексів ворога.
В населеному пункті Бахмутівка Луганської області в результаті удару по району зосередження противника понад 50 військовослужбовців загинули, знищено 17 одиниць ворожої техніки. В населеному пункті Токмак Запорізької області до 50 військовослужбовців противника зазнали поранення. Знищено 10 одиниць озброєння та військової техніки. В Гуляйпільському районі Запорізької області до 40 військовослужбовців противника зазнали поранення. В місті Мелітополь Запорізької області знищено пункт управління, зенітний ракетний комплекс С-300 та поранено понад 50 окупантів.
Путін підписав укази про так зване визнання незалежності Запорізької та Херсонської областей. Документи опублікував офіційний інтернет-портал правової інформації РФ. В обох наказах Путіна йдеться про те, що рішення про незалежність окупованих українських територій ухвалено нібито відповідно до загальновизнаних принципів та норм міжнародного права. Рішення про визнання російський диктатор ухвалив на тлі фейкових результатів псевдореферендумів. Нібито за приєднання до Росії проголосувало близько 87% жителів Херсонщини та 93% жителів Запоріжжя. СБУ викрила мережу телеграм-каналів, які поширювали наслідки обстрілів дронами «Камікадзе» на Одещині. Крім того, адміністратори створювали контент, який дискредитує військовослужбовців ЗСУ, виправдовує збройну агресію РФ та її дії на території України, заявили слідчі. СБУ вкотре закликає українців не публікувати інформації, яка може допомогти ворогові.
Хотів би, як не дивно, зараз подякувати тим, хто так активно застосував проти наших сил оборони, проти Одеси та Одещини дрони «Камікадзе» «Шахід-136». Дякуючи вам, ми тепер знайшли і знаходимо усіх ваших прихованих агентів, які коригують ваші дії, коригують ваш вогонь, розповсюджуючи відповідну інформацію через телеграм-канали та телеграм-групи. Уже одного затримали, і про це повідомила Служба безпеки України.